Ой-ой-ой, я вже так змучився йти. Мене ще останню рибку зараз з'їм. Яблучко. Все, в мене одне яблучко сідь. Що там? Так. Треба зараз поближче підійти. Та блін, треба це листя поламати. Зараз я підійду поближче, подивлюсь, що там точно. Ай! У мене останнє яблучко, я зараз без їди лишуся, але це, це село вроді би. Та, це село, ура! Ну, зараз поїм і побіжу. Давай, давай, давай. Надію, що це реально село, але мені вже щось якось, знаєте, аж погано. Я не знаю, ну, я вже так змучився, я йду вже третій день підряд. Вже всю їду свою з'їв, сиру рибу і яблука. І зараз же, та, це село, ура! Бачите, отак все гарно зроблено. Вже зараз вже ніч буде. Йой. До- Добрий день, жителі, добрий день. А, а, де я? Добрий ранок вам всім. Так. Оп. Спущусь краще. Блін, я не знаю, де я. Це я в якому місці взагалі? Я щось не поняв. Е, Диван? Ого, блін. Гарний диванчик, такий зручний, м'який. Ну, так, зараз я тоді відкрию двері і. Ого, тут нерівно. Зараз оцього жителя запитаю, що це за село і як тут знайти роботу. Привіт, житель, як тут знайти роботу і що це за село?
Ну, це село п'ятдесят чотири, роботу ти можеш знайти в мера в хаті, ти, певно, якусь роботу точно дасть, яку ніхто не хоче робити.
Ага, ну, добре, дякую. То село номер п'ятдесят чотири, я так розумію, мер живе в тій великій хаті. Бо, не знаю, мер не буде жити ж в такій халупці маленькій. Зараз якось не знаю, до нього зайду, які тут дороги. Ну тут ніби рівно, менше більше, це цей. Тук-тук. Тук. Тук. Ну, коротше. Е, можна якусь роботу у вас отримати?
Ні, ну, можна, але я просто не хочу тобі показуватись, бо в мене операція на ніс була, я собі його хотів зменшити, але що нічого не помінялось, тому я не знаю. Але може покажу.
Я так поняв, у вас такий голос цей від наркозу. Ну, коротше, е, роботу маєте, та? Я так поняв, це, що в скрині стоїть, ця скринька, то я там маю речі взяти, та?
Так, я тобі заплачу п'ятнадцять смарагдів, щоб ти відремонтував дороги, будинки. Тут всі речі, інструменти стоять, що тобі треба на всі блоки. Можеш приступати, в принципі, до роботи, п'ятнадцять смарагдів дам тобі в кінці дня або вже завтра.
Ага, ну, добре, беру ці всі блоки, ну, досить багато тут, в принципі, блоків. Е, Оп, оп. І вже приступлю. Я це все спочатку все перекладу. Ой, ні. Так, раз, два, три. Далі. Чотири, п'ять, шість, сім. Ой. Це має отак, і це місцями. Ой, не так, а отак, все.
Розклав собі все, як мені буде зручно. Тут, бачите, дорога просто ідеальна коло мера, а там всі інші в селі це капець. Я не знаю, чи це село нормально, а так траву всю позабираю, так сорнячки оті. І порівняю, бо це якось дивно просто виглядає, що так піднято на одній частині, а на другій ні. Оп-оп, оцю всю траву забираю, вона тут не треба. І отак все лопаткою при, цей, притрамбовуємо. Це я тут простуся, я не знаю, що це з міста, але мало б бути якесь нормальне, напевно. Це я не знаю, чия це хата, треба буде дізнатись, може буду орендувати, бо в принципі мені там ніби трошки подобається, а інших хат, де жити, я не бачу. Типу, ну, зроблю собі сам, може, якусь оце забираю. І отут з дерева вирівнюю. Цікаво, яка тут глибина? Тут глибина, напевно, що велика. Може і маленька, я не знаю. Ну, в будь-якому випадку треба е, якась взагалі не глибока. Ну, я собі, може, тут якісь опори, би, знаєте, так поклав для красоти, але тут глибина низька. Якби ще хоча б один блок було, то я би поклав опори, та якби щоб міст тримався. Оце я так для красоти покладу. Що? І далі оцей горб, це я би мав вирівняти нормально, але і зробити, напевно, що стежку до якоїсь річки. Я не знаю, що там є за цим холмом, але зараз піду якраз подивлюся. Буду хоч щось тут знати, так якби які тут дороги є, до чого тут дороги ведуть. Далі, оп, раз, два, оце ламаю, кладу оце і отак ось. Раз, раз. Далі, отут що? Оце забираємо. Оп, оп. І отут кладемо. Ні, отут забираємо, тут кладемо, тут кладемо. І оце все тепер притрамбовуємо. І тепер мені, знаєте, як треба зробити? Так якби зрозуміло, щоб воно поступово по одному блоці йшло отак вбік, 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 вліво. До цієї річечки, щоб стежка нормально була. Оп. Тепер отак. Ви, напевно, що вже поняли, як я хочу зробити. Так, і тепер, як тут? Тут блоки мушу покласти, щоб воно нормально... А ні, краще скопаю і все, нормально буде. Оп. Отак. І все, вже мені не треба, я вже отак нормально стежку зроблю. Ну хіба що тут ще щось, може якось дороблю. Сюди, сюди. І все, є нормальна стежка тепер до річки, можна рибку половити, треба буде ще пірс зробити. Тут глибина вже побільша, ніж отут. Але. А, я ще з того боку не доробив. Во. Зараз ось так там. Тра... Що тут трава, не дерево? Може промокне якось, я не знаю. Я би зробив тут перехід, я би цей якось ставок, може, збільшив. Це, напевно, що ставок, а не річка, тому... Ну, або озеро, це ставок. І тому я зроблю якось, знаєте, наприклад, отут перехід туди, я зроблю якийсь міні-місточок. Типу. Ну, буду збільшувати цей ставок в будь-якому випадку, треба буде якось, може, адмінку попросити в мера. І він мені, може, дасть, я тут збільшу, бо я вручну не буду от відра таскати. Сюди я забув дерево покласти.
Отак збільшу навіть на один блок, щоб воно до кінця. Поняли, типу, щоб зразу переходило, а не перестрибували. І, в принципі, що? Я, в принципі, вже все, напевно, що зробив, що міг. Або що мав. Туди вже... А ні, а тут цю стежку я взагалі пропустив, взагалі про неї забув. Але тут, а що, так само нема що робити, хіба що оце зараз все. Чик-чик-чик. І буде все готове. Це, це, це. Раз, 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 раз. Е, і все, в принципі. Ну тут дорогу я дивився, це коло мера, гарна дорога, прям така, прям навіть дуже гарна, рівнесенька, все так гарно. І я йду у свій будинок, напевно, що я не знаю, мені ще ніхто нічого не казав, що я тут жити не можу. Ну, в принципі, що, піду речі спочатку віддам, бо я забув. І піду, може, посплю якийсь денний сон, бо я змучився, коли це все робив. Добрий день, я отак всі речі ти лишаю, всі, що я оцей. Можеш піти перевірити, всі дороги я вирівняв, порівняв, прикрасив. Все, давай ті завтра мені можеш скинути смарагди, або сьогодні. Ну, коротше, покладеш, я в церкві живу. До речі, я ж тепер замітив, що це церква. Ну, нічого, зараз там що, двері покладу, там жити буду, перероблю і красиво буде. Тут і так, в принципі, красиво, але без ще телевізора так напроти дивану. І зараз посплю денним сном. А, так. Я виспався. Ну, я був втомлений, прям так виспався, довго спав. Зараз піду на балкон, бо я там ще ніколи не був. Так, оп, і я, я, мені страшно, якщо я впаду, але я би собі зробив ще міні-балкончик отут та... Е, що це? Ну, я щось не поняв. Треба піти на вулицю і подивитись, що це, бо я щось взагалі не розумію, що тут твориться. Якийсь червоний круг, чи це лінія, я не знаю, коротше. Зараз обійду навколо і пойму, що це.
Це випробовування, чи ти станеш членом нашого села. Ти маєш додумати, як вийти з цього круга і не ламати ніякі предмети, ті, що в кругу, або цей. Можеш максимум не ламати ліжко, верстак, пічку, скриню і ендер скриню, і камінь також. І шерсть також не ламати, з якої зроблений круг.
Ага, ну, якесь дивне тут, правда, випробування, але зараз що? Зараз пойму, о, комп'ютер. Так, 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 так. Карти навіть, але я карти буду сам собою. І гантелька. О! О! Йой. Кіло... десять кілограмчиків. Качаємося. Вогнегасник. Не знаю, на що мені, але цей. Ну, отут я балкон би хотів зробити. Це б було, знаєте, прикольно. Я просинаюсь, йду на балкон. Або, може, взагалі віддільну кімнату. Я не знаю, коротше. Ну, але цим ми, може, займаємося вже в іншому відео. А я поки що ні грошей не маю, роботу я теж не маю, бо це денно було. Тут я не дострибнув тут цей дашок, а мені ламати нічого не дозволили. Блін, тобто, якщо я не пройду випробування, то я можу просто з голоду померти, поки я це випробування буду проходити. Хм.
І в мене одяг порваний, бляха. Треба буде ще новий одяг купляти, походу. Так, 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 може тут щось замічу. Та він би хоч, знаєте, хоча б якийсь предмет лишив. Отут сліпа зона, а отут камера, бачите? На цій частині камера. Привіт, привіт. Отут камера. І отут, але воно тут криво. А тут це сліпа зона. Тобто я можу втекти, бо та камера, бачите, криво стоїть і вона не туди дивиться. Поламати я не можу, тобто в мене є ідея. Треба зараз швидко пробігтися, але я не знаю, чи хватить того чи ні. Три, два, один. Побіг, побіг, побіг. Так, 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 так. Надіюсь, мене ніхто з жителів не побачить. Камера не видно мене ніби. І отак швидко все ламаю. Раз, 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 раз. І отут все. Раз, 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 раз. Все, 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 тікаю, тікаю, тікаю. Бляха, я не забрав трошки пшениці, але все одно. І швидко, швидко, швидко. Все, вдома. Так закриваю двері швидко. І маю скрафт. У мене дев'ять штучок. У мене шість пшениці. Мені треба дев'ять пшениці, я поламаю свій комп'ютер, бо він не сказав, що комп'ютер не можна ламати. Ну, я його не поламаю, я його перекладу, поняла, туди і дострим. І от. Акуратненько. Все, мені більше дев'яти не треба. Бляха, мене камера, походу, змітла. Ну, надіюсь, що не змітла, бо то, що він цей момент просто пропустить. А зараз я що, візьму отак пшеницю, скрафчу свій блок. Шкода, що з моркви не можна блоки крафтити. Пшеничний блок я маю. Тобто я тепер можу пропаркурити один блок. Але я так поняв, мені треба з двох блоків. Мені взагалі так з одного, але бляха. Не варіант монітор з комп'ютером поламати. Ну, я комп'ютер поламаю, але треба цей підібрати потрібний момент, як це правильно зробити. Так, ну я поки що підготуюсь комп'ютер. Я отак маю стримати раз і отак два. Блін, не вийшло. Зараз на вулиці потренуюсь, бо тут стеля, але я без цього блока сіну, щоб ніхто нічого не побачила камера. Мені головне пройти, а потім я вже можу показувати цей блок. Кладу. І я, наприклад, покладу блок шерсті от сюди. А, я навіть сюди можу. Тобто три блоки можу перестрибнути. Так, раз. Ну, все, в принципі. Можу. І камера, дивись, бачиш мене? Зараз я вже пройду це іспитання, я стану офіці... офіціальним жильцем цього села п'ятдесят, номер п'ятдесят чотири. І зараз як би це? Ну, я напевно, що що, першим ділом сюди комп'ютер. Ой, навіть задалеко, але оп. Я би міг сюди перестрибнути, але я хочу, знаєте, що зробити? От сюди. Перестрибую. Ламаю камеру. Бляха.
А зараз акуратно. Оп. Все, надіюсь, мене ця камера не замітила. Ну, інша. І привіт, бачиш мене? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ну, коротше, я пройшов твоє випробування, я це вже поняв. Все, бачиш, я вже можу нормально ставати. Я пройшов твоє випробування, воно було досить легке. Тому я тепер рахуюсь офіційним жителем всього села. Камеру зараз на місце покладу. Все, отак. Я тепер можу, бач, вільно ходити тут. Ну і коротше. Я вже пройшов випробування, я радий те, що... Це, правда, хоч і було неочікувано, але я радий те, що пройшов це випробування, бо я настрашився спочатку, що це за круг взагалі. І всі ти житель тоне. Допоможіть! Ой, сійте, давай я тобі зараз допоможу, бо це якось сей. Якось тобі отак покладу і зараз стрибну. Раз, два, три. <gasps> Все. Е, ну, я врятував ще й жителя, прокидайте, а з вами був я, Крас. Всім дякую за перегляд, всім па-па!